Українська енергетика у стані глибочайшої кризи. По даним на сьогодні, борг Укренерго перед гарантованим покупцем, а це означає борг перед інвесторами в зелену енергетику, які вже виробили електроенергію і відправили її в мережу, складає 32,74 мільярда гривень. За місяць додалось 1,7%. Рівень сплати за зеленим тарифом у 2023 році складає 54,38%, у 2022 році 55,3%. Привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні ми поговоримо з вами про стан енергетики в Україні. І не просто про стан енергетики, а про стан розрахунків в енергетиці. Це важливо, тому що потрібно зрозуміти, яка фінансова ситуація в нашому енергетичному секторі і до чого нас все це підводять. Якщо поки я вам розпочну розказувати, пропоную вам підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, нажати колокольчик і написати в коменти, чи справно ви сплачуєте за електроенергію як споживачі. Ситуація, якщо порівнювати, наприклад, на ту ситуацію, яка була навесні, то заборгованість по зеленим тарифам ще навесні 2023 року складала десь трошки менше 20 мільярдів гривень. На сьогодні, як ви бачили, цифра вже складається 32. Тобто фактично за півроку заборгованість виросла десь на 50%. Це величезні цифри, щоб ви зрозуміли. Але і не це все ще саме погане. Сьогодні мені розповіли дуже, дуже таку серйозну інформацію щодо заборгованості наших водоканалів за електроенергію. І як з'ясувалось, водоканали заборгували перед постачальниками десятки вже мільярдів гривень. Тільки Харківводоканал винен щось суму близько 2 мільярдів гривень. Львівводоканал також. На сьогодні рівень розрахунків водоканалів з постачальниками складає десь 60-70%, не більше. І багато з цих водоканалів вже запланували собі переход на ПОН, на постачальника останньої надії, де вони зможуть платити де вони зможуть платити за електроенергію 60-70%, але дуже дорого. А всі інші кошти вони направлять на власні нужди. Як я розповідав вам раніше, в Черкаській області один з водоканалів повністю зупинив свою роботу, і, ну не повністю, а зупинив на частково свою роботу і постачає воду в місто по часам. Тобто вода в місті є там з перервами, там по декілька годин вода є, тому що їм немає чим сплачувати за електроенергію. Подібна ситуація складається і в інших містах. Ситуація дуже і дуже складна. І на фоні цього ведеться величезна купа розмов про те, що потрібно піднімати тарифи для бізнесу, потрібно піднімати, до речі, тут посилання буде на мій ефір, де я розповідаю про те, як ситуація складається з тарифами і хто пропонує нам піднімати тарифи сьогодні. Нам пропонують на сьогодні піднімати тарифи для бізнесу, тому що це єдиний варіант виходу з цієї кризи. Можу вам сказати, чесно і откровенно, це повна маячня. Будь-яке підняття тарифів для бізнесу, тобто фактично прайскейпів підняття, приведе до того, що заборгованість, наприклад, тих же водоканалів і далі буде зростати. Тому що водоканали попадають в пастку великих тарифів. Як тільки вартість електроенергії зростає, заборгованості водоканалів і далі будуть зростати. Тарифи їм не піднімають, але якщо тільки їм і піднімуть тарифи, то це приведе до збільшення заборгованості споживачів перед водоканалами за спожиті послуги. Тобто такий круговорот боргів в природі. Тому будь-яке підняття тарифів приводить до того, що ситуація становиться ще гірше і гірше. Але це ще не все. Якби наші водоканали менше крали коштів на ремонтах, на благоустрій, який невідомо навіщо вони його там роблять, можливо, у них і краще були б розрахунки. Але в мене виникає питання. Скажіть, будь ласка, рівень розрахунків споживачів з водоканалами складає десь до 90%. Навіть в Харкові розрахунок з водоканалами складає там 70%. А де ж тоді всі кошти, які ми з вами сплачуємо як споживачі комунальних послуг? Чому заборгованість Харків або Львів, там Львов у нас що, на війні? Чому заборгованість Львовводоканалу складає там більше мільярда гривень? Чому ми фактично за ці борги повинні? А ми сплачуємо нормально всі, більшість українців за те ж водопостачання. А чому ті ж водоканали не сплачують за електроенергію?
Де наші правоохоронні органи, де наша місцева влада, де наші всі ці наглядові ради або там умовно наглядові ради, які контролюють діяльність цих комунальних підприємств? Де вони? Де ця перевірка, де ці люди, які повинні відстоювати наші з вами права? Чому хтось може собі дозволити не сплатити за електроенергію, я маю на увазі водоканал, і ніхто чомусь не йде до них з позовом? А ми з вами, не сплативши буквально місяць-два, вже отримуємо від водоканалу позов до суду. Це питання з великим знаком оклику. Чому так відбувається в Україні і хто за це повинен відповідати? Поки ви думаєте над моїми питаннями, не забувайте ще раз, закликаю вас, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, нажати колокольчик і спробуйте самим відповісти на мої питання. Що відбувається і як це відбувається? Ідемо далі. Продовжуємо тему водоканалів і хто за це повинен відповідати. Ну, не тільки тему водоканалів, тему енергетики і водоканалів. Якщо ми говоримо про підняття тарифів на електроенергію, то можна сказати, що за 2023 рік заборгованість, рівень тарифів на електроенергію з 1 січня 2023 року по 1 листопада 2023 року тарифи зросли на 23%. Це напряму відобразилось на діяльності тих же водоканалів, тому що 40% собівартості водоканалів складає що? Складає якраз і електроенергія. Тому вони змушені шукати можливість. Але чомусь наша місцева влада не інвестує в інфраструктуру, не інвестує кошти в заміну обладнання, заміну труб, установку АСКУЄ на водоканалах, а тільки займається якимись іншими справами, такими як парки, такі як бруківка і все інше. І виникає питання, так може це тоді вони відповідальні за весь цей безлад? Але знову ж страждаємо ми з вами. Тому що ми з вами фактично в цій ситуації недоотримуємо кошти. Ми недоотримуємо з вами нормальної послуги. Вода з кранів, яка була, така і є, хоча вже в десятеро збільшились тарифи на водоканалі. І ці ситуації, всі ці мої питання, це як Крики в пустині. Немає до кого й докричатись, тому що нас ніхто не чує, споживачів комунальних послуг. На сьогодні ми маємо тільки величезні проблеми з боргами, за всім остальним, і за цей бардак ніхто не збирається відповідати. З вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі. Будьте готові підписуватись на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео і нажміть колокольчик. Всім пока.